Привіт, пупсики. Скучили? Слухайте, це ви знаєте, хочу розказати вам іще одну страшну історію з житті Оксаночки.
Волонтерку Оксану Штепу-Ходу олександрійці знають завдяки креативним постам у Фейсбук. На своїх сторінках Ксенія постійно публікує фото та відеоматеріали, у яких закликає підписників донатити на потреби армії. Зараз волонтерка збирає кошти на авто для сто двадцятої бригади. Для неї це вже буде третя машина, яка поїде на фронт.
Олександрійці, новопражани донатять, щоб купити ще одне авто. Е, ну, що ж, запити, запити йдуть, йдуть, йдуть і не перестають. Я так розумію, що це не останнє авто. Машина, в принципі, це невелика проблема, бо в нас є чарівний Женя Озірний, <laughs> який цю машину з-під землі дістане. А вартість, вартість, як завжди, до трьох тисяч євро. На, станом на зараз зібрано майже тисяча доларів.
Аби збори йшли активніше, щоразу доводиться вигадувати щось нове, адже одноманітність не надто цікава підписникам. Тож підтримують Ксенію у зборах і домашні улюбленці, і кімнатні рослини, і навіть фотокартки з дитинства.
Іноді дуже активно реагують на якісь такі, знаєте, на негатив. Аби Ксюша тільки не кричала, на тобі грошей, тільки не кричи, тільки не, не кажи погані слова. Ось. Іноді на жарти, на тепле слово, на цікаві фотографії, на особисті фотографії, де я зовсім така мікроскопічна. Теж я дивлюся сьогодні дуже активно, дуже активно сподобалось людям. По-різному. Можливо, зараз на позитив реагують, бо весна все-таки. Люди оживають і дуже активні. В мене немає, я не буду жалуватися на своїх підписників, тому що це завжди позитив. Це ніколи за всю історію мого волонтерства жодного кривого слова. Розумієте? Жодних претензій, нічого абсолютнішим. Просто донати, просто тепле слово, просто поширення, репости. Це, це надихає.
Кожен пост – це не лише гумор, але й привернення уваги підписників, адже у ньому вказано номер карткового рахунку. Оксана Штепа-Хода дякує усім, хто підтримує збори будь-якою сумою або навіть реакцією на пост.
Я не перестаю дякувати, тому що, ви розумієте, це я не можу заставити людину. Це тільки добровільно. І я бачу, що люди хочуть допомагати і дуже активно. Олександрійці, новопражани, це просто, розумієте, перечисляють, перечисляють, перечисляють. Тому я завжди кажу, без них я ніхто. Я пуста сторінка просто у Фейсбуці. Розумієте? Без них Це вони, це все вони, тільки вони. От вони хочуть, щоб у цього е, солдата була автівка, да, у цього, в цього розрахунку, в цієї бригади. Вони все зроблять, автівка буде.
Через велику активність та постійні публікації із закликами допомагати військовим на активний профіль Оксани Фейсбук встановив обмеження. Проте волонтерка не втрачає оптимізм і знову закликає кожного відмовитись від кави, перерахувавши ці кошти на потреби військових.
Навіть якщо ви не, не в змозі задонатити е, ті сто гривень, двісті, просто хоча б ставте плюсики в коментарях, підтримуйте оці пости, всі пости, розумієте, бо ви показуєте свою небайдужість. А це підтримка не тільки грошима, а й моральна. А їм це просто необхідно, тому що вони теж там, в соцмережах, вони це бачать, розумієте? І вони бачать, що е, люди небайдужі, і їм є за кого воювати. Це саме головне.